Ми у нашому закладі, обласній бібліотеці для юнацтва, дуже раді сьогодні вітати вас як лауреата Всеукраїнської літературної премії імені Василя Андрійовича Симоненка.
Щиро радий тут бути.
Так. Ми традиційно хочемо запитати людей, котрі стали лауреатами, хто для них є в житті і ким для них є в житті саме Василь Симоненко. Що ви можете сказати?
Василь Симоненко для мене як поет насамперед це митець, який знайшов тональність, ті ноти, гармонію, в якій говорить українська душа, дуже по-людяному, дуже напряму, без зайвої літературщини, без зайвої зверхності чи чогось подібного. Як громадянин, насамперед для мене Василь Симоненко – це людина, яка змогла в той момент, в який вона жила, тобто коли Україна не мала ні незалежної держави, ні регулярної армії, ні вільного доступу до українських знань і історії, він зміг в собі пробудити, плекати українську ідентичність і розвивати в цей час українську культуру. Ось я думаю, що це великий крок. Це, тобто це той момент, коли бути українцем – це вибір громадянський.
А скажіть, будь ласка, які б ви хотіли сьогодні е, прочитати поезії Василя Симоненка, які перегукуються, можливо, із вашими, з вашою творчістю, із вашими думками, із сьогоденням?
Ось декілька віршів Василя Симоненка, які би я сьогодні саме хотів прочитати. Торжествують. Він не спотикався, не змочив, ні разу підошов. Проти вітру жоден раз не пхався. Але ж він нікуди й не йшов. Це перший і другий, мені здається, дуже вчасний зараз. Нашої заслуги втім не бачу, нашої не знаю втім вини, що козацьку бунтівливу вдачу нам лишили предки з давнини. Нам і те не добавляє слави, що вони от чужоземних сил заступили землю кучеряву горами високими могил. Бо коли, закохані в минуле, прокуняєм свій великий час, наша лінь нікого не розчулить. Слава ж та відмовиться від нас. Спогади докучливі, як нежить, що тій славі принесуть нове? Тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться і живе.
У розпорядженні обласної бібліотеки для юнацтва є книги, автором яких є Павло Вишебаба. Називається ця збірка, поетична збірка «Тільки не пиши мені про війну». Саме за ця збірка і виборола Серед інших багатьох видань і творів, які були надіслані на конкурс, ця збірка, і автором якої є Павло Вишебаба, стала переможцем. Ми попросимо автора залишити автограф для читачів нашої бібліотеки.
Я запрошую читачів приходити читати сюди. Прекрасна атмосфера, чудові книжки і такі буду у вас від автора маленький привіт.
Дякуємо.
Дякую вам, що запросили.
До зустрічі!
До зустрічі.